Організатори підготували яскраве шоу відкриття змагань. У цьому році турнір вперше вийшов за рамки обласного. До Запоріжжя приїхали збірні команди Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, Фіскальної служби України, служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції України. Захід відвідали титуловані спортсмени і функціонери, меценати та спонсори.
Данное мероприятие, оно прежде всего рассчитано на воспитание патриотического духа нашего народа. Вы видите, что сегодня участвует очень много молодежи. Наши предприятия не могут остаться в стороне. Мы и дальше, уверен, будем поддерживать все эти начинания, мероприятия, потому что сегодняшний мемориал – это и показать еще раз мощь нашего народа, показать еще раз то, на что способны наши люди, и при этом отнестись с уважением к истории и к тем героям, в частности, генералу Петрову, которые своими действиями прежде всего показали свой героизм и патриотизм.
Двічі герой Радянського Союзу, генерал-полковник артилерії Збройних сил України Василь Петров втратив у бою обидві руки, але все одно продовжив участь у воєнних діях. Він зразок для підростаючого покоління. Третій рік змагання на його честь стають можливими завдяки підтримці комбінату «Запоріжсталь». На проведення цього турніру підприємство виділило 40 тисяч гривень.
Комбинат «Запорожсталь» помог не только создать это мероприятие, провести его в Запорожсталевском манеже, оказать финансовую поддержку, поддержку инвентарем. Комбинат – единственное предприятие, комбинат «Запорожсталь», которое все социальные программы комбината и города воплощает в жизнь.
На помості розгорілася безкомпромісна боротьба. Учасники змагалися в командний залік. Додаткові бали рахували за глядацьку підтримку. Головна трибуна манежу була повністю заповнена вболівальниками, яких зібралося понад 1000. Головну суперечку вели формування армії та Національної гвардії. Після виступу в першій ваговій категорії лідерство захопили гвардійці, яких палкіше підтримували. Протягом двох наступних виступів армійці скоротили відставання до 3 балів, але знову відпустили конкурентів на 6 очок. Переломити хід зустрічі команді Збройних сил України вдалося після виступів у жінок. Інтрига зберігалася до останнього виходу. Зрештою, із відривом у 6 балів армійці виграли перехідний кубок меморіалу генерала Василя Петрова.
Мы всегда стараемся провести наш мемориал на высшем уровне, потому что сам мемориал памяти такого человека, который не позволяет нам сделать его плохо, потому что этот человек требовал в первую очередь от себя, а потом от других. Поэтому вот и мы, проводя этот мемориал, в первую очередь требуем от себя, чтобы он был красочным, зрелищным и запоминающимся.
Наступного року цей турнір може стати мастерським, тобто спортсменам за високі результати буде присвоєно звання майстрів спорту України. А також організатори постараються вивести його на міжнародний рівень. Руслан Левицький, Дмитро Сахно, ТВ5.